Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас до космічної математичної подорожі. А на чому ж ми будемо летіти? Звісно, на ракеті. Але спочатку назвіть, з яких геометричних фігур зроблена ця ракета. З квадратів, кругів і трикутників. Скільки квадратів? Три. Скільки кругів? Два. Скільки трикутників? Три. Молодці! А тепер уважно погляньте та порахуйте, скільки великих прямокутників. Один. Скільки маленьких прямокутників? Один. Скільки великих квадратів? Два. Скільки маленьких квадратів? Один. Скільки великих трикутників? Один. Скільки маленьких трикутників? Три. Ви дуже гарно впорались. Тож сідаємо на ракету для польотів на планети. І поки ми з вами летимо, спробуємо визначити, далеко чи близько розташовані ці планети. Червона планета розташована близько, а синя – далеко. Зелена планета розташована далеко, а фіолетова – близько. Малята, порахуйте, скільки комет ви бачите. Одну. А тепер порахуйте планети. Скільки планет? Чотири. А скільки зірочок?
Правильно, всього п'ять зірочок. Молодці, дітки! Я сподіваюся, вам сподобалась наша космічна математична подорож. До побачення! До нової зустрічі!